Всім доброго дня! Сьогодні готуємося обробляти наш садок. Будемо робити осінню профілактику хвороб. Деякі дерева наші мають листя, ну вони вже пожовтіли, деякі вже скинули. Сьогодні вже буду робити обробку, нічого не чекаємо. Розкажу, чим можна обробити, чим краще обробити, чим обробити по листю, чим обробити, якщо вже листя опало. Розкажу, якими препаратами обробляю, які комбінації препаратів робимо для дерев і кущів. Що можна брати, коли ще є листя на дереві, але воно вже почало падати. Беремо мідні препарати, це найкращі препарати від хвороб. Вони роблять гарну профілактику, повипалюють ці всі патогени. Це може бути мідний щит, медяна екстра. У цих двох препаратах у нас хлорокис міді. У мідному щиті є ще цимоксаніл додатково, це покращений хлорокис міді. Даємо більшу концентрацію, наприклад, мідного щиту беру п'ятдесят грам не на вісім-десять літрів води, а на сім літрів води. Так само медяна екстра, можна брати два-три пакетики на десять літрів води і зробити гарну профілактику. Навіть от листя попадало по траві, також це попаде мідь на них, попалить хвороби, які накопичили за цілий сезон. Якщо яблуні, груші, черешні хворіли протягом сезону, це гарна профілактика, щоб зменшити кількість патогенів і на весну були здоровіші дерева. Також по хворобах можна взяти чистий мідний купорос, але я майже таке не практикую, бо мідний купорос – це досить токсична речовина, не тільки для хвороб, а й для тебе. Тому майже мідний купорос не беру, але якщо використовуєте мідний купорос, досить ефективна речовина, все випалює, але обов'язково не нехтуйте засобами захисту, бо це досить токсична речовина. Також в цій порі можна попрацювати желізним купоросом, але він слабо діє на хвороби, він більше діє на мохи, лишайники. Якщо у вас на деревах багато мохів, лишайників, дуже обросли дерева цим, залізний купорос – це найкращий варіант. Його дається від трьохсот до шістсот грам на десять літрів води. Дивіться, триста грам я даю на кущі на обробку, п'ятсот грам даю на дерева. Також цей желізний купорос можна скомбінувати з карбамідом. Зараз дуже багато дискусій щодо цієї обробки. Одні кажуть, що це ефективна обробка, одні ні. Дається триста-п'ятсот залізного купоросу і п'ятсот-шістсот грам карбаміду. Карбамід випалює всі патогени. Щодо шкідників, це досить проблемне питання, бо зараз дуже багато в інтернеті, особливо в магазинах, оті, що продають. Вони тих дерев, тих саду, вони взагалі його не бачили, ні саду, ні дерев, вони взагалі не мають представлення, що це за обробки. Одні кажуть по листю працювати, другі не по листю працювати, одні випалює все, одні не випалює. Значить, дивіться, цим желізним купоросом і карбамідом можна працювати, але ним треба працювати, коли ще на деревах ще є досить листя, щоб це все листя попалити, всі всі патогени попалити і разом з ними шкідників.
Але то, що рекламую, що карбамід з мідним желізним купоросом позабирає всі шкідників, якщо шкідники поховалися в різні щілини, то ніякий карбамід, ніякі препарати вже їх не візьмуть. Хіба працювати масляними емульсіями, які обкривають стовбур дерева і роблять так, що вони задихаються. Третій варіант обробки нашого саду – це масляні емульсії. Вони можуть бути хімічного походження, можуть бути органічного походження. У мене препарат тридцять Д, це органічного походження масляні емульсії. Що вони роблять? Ними треба обробити все дерево, стовбур, гілки. Вони покривають щілини розколини, роблять плівку, за рахунок якої шкідник задихається і помирає. Цими препаратами можна працювати як весною, так можна працювати восени. Ними працюється, коли вже листя опало, при чотирьох-п'ять градусів тепла. Чому за таких умов ними працюють? Бо якщо є ще листя на дереві, якщо нема ще таких низьких температур чотири-п'ять градусів тепла, то ще шкідники не поховалися, тому не буде повноцінна дія цього препарату. Який краще працює, чи тридцять Д, чи тридцять В, той і той препарат працює, просто то є хімічні олії, тут органічна масляна емульсія, яку даємо концентрацію цього препарату восени. Його дається двісті тридцять п'ять грам препарату на вісім літрів води. Якщо ще на дереві, наприклад, вже є такі відповідні температури, якщо на дереві ще якісь листя, от, наприклад, в мене черешня, грушки, яблуні вже поскидали листя, що от, наприклад, черешня, персик має листя, то можна карбамідом це листя попалити, щоб дерево скинуло це листя, і обробити тоді вже цим препаратом тридцять Д, тридцять В, цими масляними емульсіями. Такої обробки достатньо одної, весною можна повторити. Ранньою весною також обробляється тридцять Д, тридцять В, досить ефективні препарати. Також ці препарати тридцять Д, тридцять В змішують з мідними препаратами, з Медян Екстра, з мідним щитом. Але якщо ви змішуєте, то давайте по нормах. Бо, наприклад, от мідного щиту я даю більше концентрацію, то давайте вже так, як пише концентрація, тобто п'ятдесят грам на десять літрів води. За рахунок такої комбінації тридцять Д в нас буде працювати по шкідниках, а хлорокись міді, Медян Екстра в мідному щиті або в іншому препараті буде працювати по хворобах. В цьому випадку тридцять Д, тридцять В будуть працювати прилипачами, досить непогана комбінація препаратів. Чи робити цю осінню профілактику саду, чи не робити? Дивіться, я дивлюся, якщо було дуже багато хвороб, шкідників протягом сезону, є такі сезони, що може бути, що дуже вражаються дерева і паршею, і кучерявістю, особливо там персики вражаються. Залежно хто які садить, якщо дуже було багато хвороб, шкідників, то я роблю цю осінню профілактику. Чим робити таку профілактику? Вибирати вам, у кого є мохи, лишайники, у кого які хвороби, шкідники. Можна обрати різні варіанти. Тому всім дякую за увагу. Бажаю всім ефективно зробити профілактику саду, хвороб і шкідників на зиму. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба.